Я вітаю вас у дві тисячі двадцять п'ятому році. І сьогодні, в перший день цього року, я хочу трішки підвести підсумки за минулий. Ні-ні, не бійтеся, цифр не буде. А, і трішки скласти якісь плани уже на поточний. А, не завдяки, а всупереч, минулий в'язальний рік був дуже цікавим, дуже насиченим і дуже продуктивним. А кілька конструкцій, які я спробувала вперше. Ну, ось, наприклад, кругла кокетка зверху. Вважаю, що досить таки вдалась і хочу спробувати це ще, ну, для себе на зовсім іншу фігуру, скажімо так. Спробувала я японське плече. Також я задоволена цією конструкцією, ну, але, на жаль, в мене немає фото. Так буває. Також в цьому році вперше я спробувала зміщений реглан, так звана японка. Теж досить таки цікаво, там була ще одна особливість, але про неї пізніше. Спробувала я реглан погон. Саме для себе в мене досить таки похилі плечі, але я не задоволена цією конструкцією. Вона не так виглядає, як мені б хотілося, вона не так гарно лежить, як мені хотілося, і, скажімо так, я думаю, що я не скоро повернуся саме до цієї моделі. Я спробувала, задовольнила своє бажання пізнання саме цього методу і на цьому зупинюсь. Вперше я в цьому році спробувала вив'язувати виточки. І також саме розсіяні виточки, коли ніби неї немає чіткої, але є поворотні ряди, які допомагають, ну, трикотажному виробу все-таки краще сидіти по фігурі. Я не вперше у цьому році спробую інтарсію, але маю сказати, що цей рік я вже робила інтарсію на порядок складнішу, ніж зазвичай. Збулась моя задумка, дуже-дуже давня, мабуть, вже минуло більше як десятиліття з тих пір, коли я думала, як би його спробувати, товсту ниточку поєднати тоненькою полотно. І цей задум вдався, я дуже-дуже задоволена й тут собою. Я в цьому році придумала кілька конструкцій шкарпеток. Спробувала в'язати шкарпетки гачком.
Пряжні відкриття цього року. Основними пряжними відкриттями це була італійська шкарпеткова пряжа Цервінія, і в'язала я з неї далеко не тільки шкарпеточки, та скандинавська шерсть. Обидва ці пряжні надбання дуже гарні в роботі і приємні в носці. Серед в'язальних подій минулого року не можна обійти спільні проекти. Так, на початку минулого року я зарікалася не ходити в ці спільні проекти, тому що ну, досить таки тяжко, це треба вписати якусь свою ідею в цей спільний проект, це треба вписатися в такі дуже стислі сроки. І я ніби відкинула цю ідею, але цей рік був трішки інакшим. І крім постійно діючої чотирилогії Оленки Буганової, я ще беру зараз участь в спільнику «Різдвяні зустрічі». Він минулого року тривав от на зимні свята, і цього року також. І я знову беру в ньому участь. І ще під кінець року я взяла участь у такому спільнику, як дівчатка, такі дівчатка, четвертий сезон. А в цьому спільнику у мене шалений успіх, я дуже старалася, дуже багато вклала часу і сил як у самі вироби, так і відео по їх презентації. І обіцяю вам, що ні-ні-ні, так більше я робити не буду, не буду вас лякати, якщо я йду в спільник, то я не буду приймати участь у всіх номінаціях. Мій в'язальний канал Ютубу, він не розвинувся, в ньому не побільшало переглядів, але в ньому вже тисяча підписників, за що я вам дуже вдячна, і канал до сих пір є, це ваша заслуга, отож дякую вам. І про плани цього року. Не хочу я будувати чіткі плани і брати обов'язок, я зв'яжу стільки-то, стільки-то, того-то і того-то. Так, у мене є певні задуми, тому я обіцяю вам щось в'язати, обіцяю щось, що-небудь цікавеньке, що-небудь придумаємо, застосую якусь цікаву техніку. От зараз я маю намір використати перуанське в'язання на спицях. Тож, якщо вам цікаво, що це, як це, то залишайтесь на каналі і слідкуйте за відео. Обіцяю вам часом щось знімати, можливо, це буде рідше. Є, у мене є задум додати ще одну рубрику на своєму каналі, але, якщо чесно, я весь час борюся із собою, Чи треба воно мені, тому що це, ну, додаткове навантаження, скажімо так, воно завжди ж легше не робити, як робити. І навіть не знаю, чи треба вона вам. Отож, поки що я ще в роздумах і озвучувати неї не буду. Про спільні проекти цього року. Отож, як я вже сказала, зараз я в різдвяних зустрічах третій сезон Оленки Буганової, і я вже вам озвучувала свої плани на, ну, саме на цей проект. Але не дивлячись на те, що сьогодні ще тільки перше січня, я вже встигла записати ще, ще три спільника. Ні-ні, я буду в них обережна і буду потрішки, але ж все ж таки, ну, так воно цікавіше, напевне. Два із цих спільника – це спільники Марусі з каналу Марусина Скринька Рукоділля. Називається «Краса з краси». Це ми в'яжемо з шкарпеткової пряжі, але не лише шкарпетки. Шкарпеткова пряжа, вона не нижча по своїй якості, тому що вона для шкарпеток. Вона якраз має поліамід для зносостійкості, і, як правило, це, ну, досить-досить таки приємна ниточка, особливо, якщо співпадають ваші, ну, тактильні очікування, і вона не є сильно жорсткою для якихось певних виробів. Хоча зараз є дуже-дуже м'якенька і приємна, приємна така ниточка. Причому я думала йти в нього не йти, а вчора я побачила, що Маруся дозволяє шкарпетковою вважати ту, ту, яку ми вважаємо, тому що є класична шкарпеткова, і я, наприклад, дуже багато в'яжу з української вовни. Там двадцять відсотків не поліаміду, а поліефіру, тобто вона не така зносостійка, але все ж таки більш-менш. Суть в тому, що тут ми щомісяця розпочинаємо новий виріб, тобто спільний проєкт триває аж до тридцять першого грудня дві тисячі двадцять п'ятого року, і на кінець цього спільника самі сміливі ті, хто дійдуть до фінішу, матимуть дванадцять виробів. Ще один спільник Він трішки коротший за терміном, він триває три місяці до тридцять першого березня і називається «Файний подарунок в діло». Не секрет, що ми обмінюємося пряжею, щось даруємо одна одній. І одна справа, коли купуєш сам собі, все одно якось уявляєш, на що ти неї купуєш, що ти з нею будеш робити. І зовсім інший квест, коли тобі подарували цю пряжу, і, ну, треба якось продумати, наскільки, ну, писати, скажімо, неї свої задуми, щось з неї придумати. І в мене є, наприклад, прекрасний подаруночок минулого року мені подарувала Марієчка з каналу В'язальне Асорті, і саме, що він зібраний з думкою про мене, там, ну, скажімо так, він дуженько продуманий, він в моїх улюблених кольорах, але, ну, руки ніяк не дотягнуться. Тому я записалася в цей спільник і думаю, що я все ж таки встигну з цієї ниточки щось пов'язати. Вона стоїть в тому ж пакетику, в якому приїхала, і надихає мене, і надихає, скажімо так. Спільник уже розпочався, але не знаю, я думаю, що ви ще можете постукати, і Маруся вас, напевно, ще прийме. І ще один спільник, в який я теж вступила, забагато, розповім чому. Він називається «В літо двері відчиняють». А цей спільник мені дуже подобається своєю продуманістю. По-перше, він оголошений вже. І почнеться він лише першого квітня і триватиме до першого серпня. Подобається те, що він досить таки довгий за термінами і дійсно можна щось встигнути. Подобається те, що він оголошений вже. Тобто мені треба в цей термін, ну, зв'язати, я можу зараз продумати, що мені треба, що б мені хотілося, подивитися свої ниточки, впорядкувати якось і ескізи, і думки, і нитки, і вже тоді дійсно, що першого квітня почати. Ця ідея, ось такий підхід, мені настільки сподобався, що я вирішила підтримати Марієчку. Я ще зовсім не знаю, що саме я буду в'язати в цьому проєкті.
Але ем, от те, що так, так продумано, я розумію, що в наш активний час дуже тяжко планувати і дуже тяжко ось так далеко заглядувати і обіцяти, що ти там будеш робити влітку, тим більше, коли ти є організатором. Бо коли ти просто береш участь, ти, ну, в будь-який момент можеш зійти з дистанції, ти все. Тут нічого страшного. А коли вже організовує спільник, то вже мусиш ну, тягти. Так от, в цьому спільнику про літо в нас три номінації для дорослих, для дітей і аксесуари. Започаткувала цей спільник теж Марія з каналу В'язальне Асорті. Посиланнячко я, звичайно, вам залишу, щоб ви могли також приєднатися. Отож, я вже підготувала новий рукодільний зошит, маю нов, багато нових ідей і запрошую вас залишатися на цьому каналі і дякую вам. На все добре!